Хочу далі вам розповісти ще про одну книгу від Тесс Ґеррітсен про асистента. Це друга книга, яку я прочитала від Тесс Ґеррітсен, і той момент, коли вона мені сподобалась на тому самому рівні, що і «Хірург», або навіть і більше. Значить так, отже, як завжди, коротко і без спойлерів я вам розповім, що тут у нас головна героїня, головна героїня Джейн Ріццолі. Ми з вами її зустрічали в першій книзі «Хірурга», і тепер вона розслідує, продовжує працювати, продовжує далі розслідувати нові вбивства. Всі події, всі деталі, почерк вбив, вбивці дуже і дуже схожий, а точніше ідентичний до першої книги, до першого злочинця-хірурга. І отут от постає дуже багато питань, на які потрібно відповісти Джейн, і потрібно розібратися в цій ситуації докорінно. Для допомоги у розслідуванні долучають Гебріела Діна, агента Ф Б Р, який допомагає у розслідуванні Джейн Ріццолі. І тут потрібно встигнути. Дуже важливий час і дуже важливо бути на крок попереду від убивці, тому що насправді вони не знають, з ким вони мають справу, і їм потрібно зрозуміти швидше, хто ж буде наступною жертвою. Тому, знову ж таки, якщо вам подобаються медичні трилери, детективи, там, де дуже і дуже чітко прописані усі такі не дуже приємні речі, ось, то я вам, звісно, рекомендую другу частину «Асистента». Ось, він вам полоскочить нерви, і, можливо, ви трошечки не зможете заснути вночі, коли дочитаєте цю книгу, тому рекомендую. Але обережно, добре?